Скажіть мені, будь ласка, а якщо ви замість слова ґаджет будете вживати українське слово пристрій або прилад, наскільки вас воно влаштовує чи не влаштовує?
Да. Да. Прилад? Ні. Якось прилад доволі дивно звучить, коли ми говоримо, наприклад, про iPhone. Пристрій. Ну, фонетично мені якось не дуже подобається. Не знаю чому. Напевно, через незвичку. Якби я це слово вживав би на постійній основі, напевно, було б набагато краще.
Ну, ви подумайте, тому що, в принципі, що відбувається?
Якось...
Якщо людина говорить ґаджет, це суржик. Тобто вона українську мову перетворює на мішанину. Якщо вона говорить пристрій або прилад, то це українська мова. Ось це таке.
А що поганого в тому, щоб говорити слово ґаджет?
Нічого поганого, і ви можете говорити замість ґаджет устройство. Це буде той самий сурогат, та сама мішанина.
А чому вас це хвилює?
Ну, ви знаєте, я українець. От, і, власне кажучи, хотів би, щоб ну, дотримуватись певної фонетичної гігієни. Ось так. А чому вам до цього байдуже? Вам що, подобається шкодити, завдавати шкоди українській мові?
Ні, абсолютно ні.
Ну, в такому разі просто буде добре, якщо ви...
Але це, знаєте, але це доволі маніпулятивне питання, тому що в українській мові дуже багато запозичених слів з різних мов. Ви ж, коли ви говорите смартфон, ви ж говорите слово смартфон, правильно? Або коли ви говорите слово комп'ютер, це ж який є, не знаю, відповідник в українській мові англійському слову комп'ютер?
Дивіться, я вам скажу, на це питання вже давно мовознавці давно дали відповідь. Значить, ті іншомовні, чужомовні слова, котрі не мають українського відповідника, слід запозичувати.
Давайте я вас слухаю.
Ви не можете замінити слово там футбол, чи радіо, чи комп'ютер. Ось, чи ви не можете замінити там російське слово «бєспрєдєл». Звичайно, немає відповідника в українській мові. Ось, проте, коли є відповідник в українській мові, то значить не треба говорити фейк, треба говорити підробка, не треба говорити ґаджет, треба говорити пристрій або прилад. І ціла низка різноманітних англізмів, котрі не потрібні, котрі тільки завдають шкоди. Також є нові слова, котрі природньо утворюються. Ну, природньо утворилось слово безпілот або безпілотник.